Привіт! Зараз покажу, як на YouTube залити відео. Натискаємо на сам YouTube. В нижній панельці меню є ось такі значки. Главне, Shorts, плюсик оцей посерединки, підписки, бібліотека. Натискаємо на плюсик, оцей, що посерединці. І в нас з'являється далі наступні наші дії, наступне меню. Создать шортс, коротеньке таке відео. Загрузить відео, трансляцію, совместна трансляція. Так, нам потрібно загрузити відео. Натискаємо. І в нас вибираємо з наших відео те відео, яке нам потрібно загрузити. Ось це.
Друзі, привіт!
Так, в ньому ми зробимо зараз паузу, щоб я себе не чула далі, <laughs> не перебивати. Так, натискаємо далі. Відео вибрали і натискаємо далі. Так, в нас з'являється ось те, що ми маємо загружати. І вказуємо назву. Як створити розсилку для роботи, розсилку в Viber для роботи. Так. Описание. В опис ми додаємо, я зазвичай додаю свій Viber або ссылку на реєстрацію, якщо я роблю якісь тематичні відео, наприклад, ті ж розпаковки чи огляд каталога. Зараз в даний момент я записую завжди свій Viber. Якщо людині потрібна буде якась інформація, зв'язатись, вона мені в Viber може написати. Так, є. Опис додали. Як створити розсилку додали. Можна також тут додавати хештеги. Розсилка. Viber. Якось так. Ні, можемо просто розсилку, все, не будемо підтягувати Viber. Все, в правому верхньому куточку є кнопочка «Далі». Натискаємо «Далі». Тут у нас йде ось ці попередження. Відео для дітей, відео не для дітей. Загружаю. І внизу є ось ця кнопочка «Загрузіть відео». Загружаємо відео. Все, відео загружається. Коли воно загрузиться в нас, В нашій бібліотеці, ось в тому ж меню, де ми починали, главне, шортс, плюсик, в самому кінці є бібліотека. Ми на неї натискаємо і попадаємо на свою сторіночку. Ось вона, на свій канал, ваше відео. Да, в мене ось зараз загрузка йде, ми можемо натиснути, подивитись всі свої відео, які оце зараз, бачите, загружається. І ось всі мої відео в себе в ленті я бачу. Ось так от. Тому все дуже просто і легко робиться в Ютубі.